Один з видів робіт, які виконують комунальники Нікополя, це знесення старих аварійних дерев, які можуть нести загрозу мешканцям міста. Після спилювання таких дерев залишаються пні, яких теж треба позбутися, для того, щоб у подальшому можна було провести планування ґрунту та озеленення міста. Таке завдання поставив перед комунальниками міський голова. Раніше в Нікополі цією проблемою ніхто не переймався, тому для виконання завдання було придбано нове спеціальне обладнання, призначене для викорчовування пнів.
На теперішній час комунальники освоюють це обладнання. Це обладнання нове для міста, такого в місті обладнання не було. Це так званий корчувач пнів. Він може використовуватися як для викорчовування старих пеньків, так і для копки ям, для висаджування молодих деревців.